По обіді 5 жовтня у Покровську в районі шляхопроводу «Східний», який в народі називають «Горбатий міст», утворились великі затори. У соцмережах навіть з'явилася інформація про велику аварію, але все виявилось більш простішим. Скупчення автівок сталося через проведення ремонтних робіт на мосту. Договір на ремонт шляхопроводу житлово-комунальний відділ уклав з покровським підприємством «Агропромбуд» ще на початку серпня. Вартість договору склала 273 тисячі 648 гривень. Виконати роботи фірма мала до 1 вересня 2023 року. Проте 31 серпня було укладено додаткову угоду, де встановили новий термін виконання робіт – 31 жовтня 2023 року. Наразі підрядна організація виконала фрезерування найпроблемніших ділянок мосту. Загалом планується відремонтувати 220 квадратних метрів асфальтного покриття. Також через ремонтні роботи із затримкою курсували деякі маршрути приміського транспорту. Тож водіїв закликають бути обережними, дотримуватись безпечної швидкості та дистанції, а також враховувати інформацію про ремонтні роботи при плануванні свого маршруту.